Людина має право на утому, на те, щоб не утриматись від сліз, сховатися від світу в себе вдома або втікти у тихий темний ліс. Людина не залізна, вона може стомитися від цього якусь мить, до інших стати трішечки ворожа і виказати все, що їй болить. І з осудом не треба поспішати, у душу заглядати їй не слід. Людина має право не встояти, не втримати на плечах цілий світ. Людина має право на невдачі, на помилки, падіння у житті. І ці моменти слабкості не значать, що має потонути в каяті. Людині треба просто розуміння, не осуд і не жалість, співчуття. Не треба в неї кидати каміння, стомитись може кожен від життя. Не слід казать мені твої проблеми, є ті, кому ще важче, ніж тобі. Так, це вірно, та душа усіх окрема. Не слід усіх судити по собі. Ми люди, ми не роботи залізні, ми можемо стомитись якусь мить. Причини можуть бути зовсім різні, людину треба просто зрозуміти. Хтось може крикнуть в запалі щось різне, а потім шкодувати за ті слова. Побачимо, людина не залізна, усі ми робимо помилки бува. Щодня в метро, у черзі чи крамниці ми бачимо розлючених людей. Здається, їм дай волю посваритися, сварилися б невпинно цілий день. Але якщо й замислитись, то може усе насправді зовсім навпаки? Стомилися, тому такі ворожі, чому б не простягнути їм руки? Згадайте, чи самі ви не робили у запалі в образі щось таке, що стримати умить то не зуміли, щось геть на вас не схоже і гірке. Щасливі не кричать тобі у спину, кричать нещасні, ті, кому болить. Не слід судить людину, бо людина не втриматися може у цю мить. Давайте станемо трішечки добріші, розбудемо у серці співчуття, і стануть зразу люди щасливіші, і легшим стане в кожного життя. Давайте будемо іншим дарувати тепло своє, підтримку і любов. І навіть коли важко, пам'ятати, усі ми люди, що б там не було.